Вітаю вас, мої любі друзі! Пропоную вам мандрівку українською абеткою. І сьогодні ми з вами завітаємо до будиночку, в якому мешкає буква Й. Послухайте, діти, уважно слова і скажіть, що в них спільного. Україна, їжак, їжа, їдальня, їхати, пір'їна. Як ви гадаєте, що спільного в цих словах? Гадаю, діти, ви здогадались, в цих словах є буква Й. Ось вона, велика та маленька, друкована буква Й. А ось так вона виглядає на письмі. Давайте з вами роздивимось, на що схожа буква Й. Їжак яблучками чистить гострі голочки свої. Наколов він двоє яблук, йде казкова буква Й. Буква Й, немов малюк, з кульками гуляє, їх не відпускає з рук, угорі тримає. Буква Й завжди позначає два звука. М'який приголосний Й, який на схемі позначається двома рисочками, та голосний звук І, який на схемі позначається кружечком. А тепер, діти, повторюйте за мною чистомовки. Аї, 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 облітає листя в гаї. Ї, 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 голосисті солов'ї. Я, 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 є у нас сім'я. Ня, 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 люба неня моя. А тепер, діти, давайте пограємо. Коли почуєте звук «й», плескайте в долоні. Їжачок гриби збирав, їжу дітям готував. Їжачата їли все, що їм батько принесе.
Отже, діти, хочу ще раз вам нагадати, що буква Й позначає два звука. М'який приголосний Й, який позначається двома рисочками, і голосний звук І, який позначається на схемі кружечком. А тепер, дітки, давайте з вами уважно розглянемо звукову схему слово їжак. Ми бачимо, що перший звук в нас звук Й. А ми пам'ятаємо, що він позначає два звука. М'який приголосний Й, який позначається двома рисочками, та голосний звук І, який позначається кружечком. Далі звук в нас Ж. Він в нас твердий приголосний. Його ми позначаємо однією рисочкою. Далі звук А. Це голосний звук, його ми співаємо і позначаємо кружечком. І останній звук в слові їжак – звук К. Це твердий приголосний звук, його ми позначаємо однією рисочкою. Отже, давайте з вами порахуємо. В слові їжак в нас чотири букви, а от звуків п'ять. Це тому, що звук Й позначає два звука. А тепер давайте розіб'ємо слово їжак на склади. Ми бачимо, що в цьому слові два голосних звука. Отже, два склади їжак. Пропоную, дітки, почитати. Виїзд, поїзд, заїзд, приїзд, переїзд, їх, їм, їжак, їзда, їсти. А тепер спробуйте самостійно.
І наприкінці нашого заняття я пропоную вам домашнє завдання. Треба придумати слова, які будуть починатися з букви Й. А також назвіть всі малюнки і визначте, де знаходиться буква Й – на початку слова, всередині чи в кінці. На цьому наше заняття закінчено. Бажаю вам всього-всього найкращого. До нових зустрічей!